І час поговорити про справи актуальні. Принаймні, сьогодні у нас понеділок, і є можливість обговорити те, що відбулося протягом минулого тижня, а також підсумувати загалом ті події, що стосуються ймовірного встановлення режиму тиші, не кажучи про перемир'я і не кажучи вже про мир, та ще й справедливий. Ось такі складові, які є надзвичайно важливими, але до них від доби завершення війни, як обіцяв американський президент Дональд Трамп, і до 100 днів і так далі, ми бачимо, що ця відстань стає дуже довгою. І за останніх новин, якщо ми звернемо увагу на те, що говорить, зокрема, Трамп, отже, зараз готується до розмови телефонної з Путіним, погрожує Володимиру Зеленському проблемами, якщо не буде підписана угода про корисні і рідкісноземельні мінерали, зокрема тепер нафта, газ там фігурують, словом, забаганки ростуть. Українська сторона розуміє, що натомість без гарантій забезпечених, прописаних, така угода, по суті, це кабальна угода. Отже, все це ми зараз і проговоримо. Зараз до нас приєднується військовий експерт, полковник запасу Військово-морських сил Збройних сил України Владислав Селезньов. Пане Владиславе, доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Зрозуміло, що завдяки нашим оборонцям ми тримаємо фронт, ми намагаємося відбивати атаки росіян, які зараз, я навіть не знаю, як оцінити їхню, скажімо так, оцінку подій, яка виливається відповідно діями на фронті. Чи збільшують вони зараз тиск? Оці от шахедні атаки і цей терор, який щоночі зараз переслідує буквально міста України з боку росіян. Як ви гадаєте, на що зараз Росія робить ставку в цих от переговорах, які відбуваються на різному рівні і з різних сторін?
Я думаю, що росіяни свідомо затягують перемовний процес для того, щоб, користуючись певною невизначеністю, продовжувати силою зброї захоплювати наші рубежі та позиції. Адже якщо ми з вами подивимось в ретроспективі зведення від українського генерального штабу, ну фактично щодоби або до 200, або навіть більше бойових зіткнень та сутичок відбувається на різних ділянках фронту. Говорити в таких умовах про стагнацію на полі бою, про готовність Путіна до мирного треку, про неможливість для ворожої армії атакувати наші рубежі та позиції, мабуть, що не варто. У ворога є ресурси, він ці ресурси намагається трансформувати в територіальні здобутки. Адже чимало представників Кремля, починаючи від Путіна, щоразу заявляють, що вони готові вести певні переговори з Україною за умови, якщо Київ пристане на ультимативні вимоги Кремля. Йдеться про вивід наших сил та засобів з території чотирьох областей, які відповідно до нової редакції Російської Конституції включені до складу Російської Федерації. Йдеться про Херсонщину, Запорізьку область, нашу Луганщину, Донеччину. Звісно, що будь-хто з наших державних діячів, будучи при свідомому розумі, ніколи не зголоситься на виконання саме такого ультиматуму. А це значить, що війна і далі буде продовжуватись. Звісно, що Путін певною мірою переймається через те, що Трамп і його адміністрація тисне на Кремль. Але він досить часто маніпулював і суспільною думкою, і перемовними треками для того, щоб досягати відповідних для себе зисків. Згадаємо проміжок часу між 14 та 22 роком. Тоді в рамках антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил проголошували щонайменше 25 разів угоди про перемир'я. Щоразу ті угоди не тримались ніколи довше, ніж добу. Зазвичай за кілька годин росіяни порушували ті самі угоди, продовжували гатити по наших оборонцях, використовуючи і артилерійські, і мінометні системи, і стрілецьку зброю. А отже, сподіватися, що і цього разу угоди будуть працювати, мабуть, що не варто. Ба більше, Путін заявляє, що з 18 березня триває угода щодо ненанесення ударів по об'єктах енергетики. Але ж ми знаємо, що таких ударів вже було по території нашої країни, по тих самих енергетичних об'єктах, щонайменше з десяток, а може, знову ж таки, Путін бреше, щоразу тільки не відкриває рота.
Бреше і, очевидно, з тих заяв про готовність іти на перемир'я, але водночас підвищуючи ставки на фронті на всіх відтинках. Зараз багато інформації, починаючи від Володимира Зеленського, який говорив про ймовірність активізації наступу росіян, весняна кампанія. Також експерти міжнародного рівня схиляються до того, що до літа Путін, очевидно, тиснутиме на всіх ділянках фронту. Наші військові теж обережно і попередньо про це говорять. Ви так само в одному з коментарів говорили про можливість такого наступу. З одного боку, ми розуміємо, що хай там як, зрозуміло, що не можна казати в Росії вичерпані запаси, та ні, запаси є, але все одно вони ж ненадовго. На що він розраховує, де буде активізація ось цього наступу або цих проривів, які вони намагаються зробити? Як загалом можна змоделювати цю ситуацію, наскільки це можливо?
А тут я запрошую нашу аудиторію відкрити мапу Deep State, відомий український моніторинговий ресурс, для того, щоб переконатися в тому, що мої твердження та припущення мають раціональне зерно. Давайте подивимось на ділянки фронту, де нині відбуваються запеклі бойові дії. Покровсько-Мирноградський напрямок, найбільша кількість бойових сутичок, бої, які нині тривають в районі Часов Яра та Торецька, бої, які нині вирують на Лиманському напрямку, а також в напрямку на Куп'янськ, вони є абсолютно красномовними. Тут і зараз ворог намагається сформувати щонайменше три плацдарми, зручних для себе, для того, щоб в рамках літньої наступальної кампанії атакувати нашу найбільшу міську агломерацію, яка розташована на Донеччині. Йдеться про міста Славянськ, Краматорськ, Дружківка та Костянтинівка. Звісно, що ворог марить взяти під контроль ці населені пункти, адже саме заради встановлення повного контролю над нашим Донбасом Путін і починав так звану спеціальну військову операцію у лютому 22-го року. Минуло понад 3 роки, а задача й досі не виконана. Цілком ймовірно, що Путін сподівається, маючи в рамках так званої СВО задіяння щонайменше 620 тисяч своїх військовослужбовців, реалізувати, ну, бодай першу частину того плану. Звісно, що на тому він не зупиниться, бо я знов наголошую на тому, що Путін буквально марить тим, щоб взяти під контроль всі ті території, які відповідно до нової редакції Російської Конституції включені до складу Російської Федерації. А отже, війна і далі буде тривати, і точно ключовий фактор, який буде впливати і на інтенсивність, і Довготривалість тих самих бойових дій – це фактор ресурсів, відповідно, як російських окупантів, так і українських сил оборони.
Тут найважливіше, щоб ми отримували вчасно і в необхідному обсязі ту зброю, яка дозволить нам відбивати будь-які атаки, які і зараз відбуваються і, очевидно, посилюватимуться в найближчому майбутньому. З огляду на позицію Сполучених Штатів Америки, яка зараз на чолі з Трампом зосередилася на угоді більше, ніж, напевне, на тому, щоб цю війну іншими шляхами намагатися розв'язати. Хоча ті погрози припинити або вплинути на нафтові можливості Росії з одного боку нібито можуть тішити, але ми розуміємо, що це лише слова, напевне, на даному етапі. В нас є ще європейські партнери, які намагаються зараз буквально затулити ось цю ділянку, тобто постачання, тобто наскільки це можливо. Що з цим надалі буде, зокрема з американського боку? От в нас є трек ще за часів Байдена, та зброя, яка надходить, а далі, бо за Трампа ще поки жодних рішень не було ухвалено.
Я думаю, що жодних рішень ухвалено і не буде, бо Трамп не лише проводить ревізію тих поставок, які раніше за адміністрації Джо Байдена відбувалися, а й виносить ідею повної трансформації військово-технічного співробітництва між Україною та Сполученими Штатами Америки. Я думаю, що, скоріш за все, ті поставки озброєння та військової техніки, які були відповідним чином сплановані ще за попередньої адміністрації, вони будуть відбуватися. Звісно, що з певними складнощами, бо ми бачимо, що чим далі, тим більше Трамп намагається тиснути на наш уряд, в тому числі погрожуючи припинити ті самі поставки. Хоча мені здається, що це абсолютно нераціонально, бо поставки відповідним чином профінансовані і працюють в першу чергу підприємства оборонно-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки. Тобто фактично за наш рахунок американська армія має змогу оновити свої запаси і передати нам ту зброю, яка, ну, певною мірою вже термін її зберігання добігає до завершення. В будь-якому разі ми маємо бути абсолютно раціональними, оцінюючи і тиск з боку американської адміністрації, і захищаючи наші національні інтереси. Бо часто густо, ну, щонайменше у мене виникає таке здивування, як так може відбуватися, коли наші союзники, які декларують, що вони прагнуть встановлення сталого та безпечного простору, ну, фактично висувають нам такі ж самі ультиматуми, як і з Кремля. Звісно, що така логіка комунікації неприпустима, а вже я впевнений в тому, що наші політичні державні лідери будуть займати таку позицію, яка гарантовано буде відстоювати наші національні інтереси.
Поки ми говоримо про ті обстріли, про ті тиснення, скажімо, з боку Російської Федерації на різних відтинках фронту, я нагадаю слухачам Українського радіо, зараз з нами на зв'язку військовий експерт Владислав Селезньов.
Не можу не оминути увагою цей шахедний терор, який буквально зараз охопив міста України на світанку Харків, перед цим і Кропивницький, Одеса, Дніпро, Полтава. І тактику змінюють, і нарощують кількість. Наскільки ми зараз готові швидко реагувати на те, щоб можна було переломити цю ситуацію? Тобто кількість шахедів, очевидно, зростатиме, маємо на це зважати. З іншого боку, вони теж намагаються промацувати і якісь свої тактики застосовувати. Ми намагаємося відповідно реагувати, але на це теж потрібен час. Як ця ситуація далі розвиватиметься?
Як завжди, триває протистояння щита та списа, це споконвічна історія. І звісно, що в питаннях посилення наших можливостей протиповітряної та протиракетної оборони нам є над чим працювати. І за рахунок збільшення кількості мобільних вогневих груп, і за рахунок збільшення поставок систем протиповітряної оборони. На превеликий жаль, наші поважні західні партнери, зокрема американські, європейські, багато чого обіцяють. Але не все з того, що обіцяють, нам вчасно передають для того, щоб ми мали змогу закрити небо. Звісно, що ми зараз отримали певну компоненту у вигляді винищувачів F-16 та французьких міражів для того, щоб посилити нашу компоненту протиповітряної оборони, але то замало. Територія нашої країни чимала, об'єктів стратегічного значення на нашій території є чимало. Ну і, відповідно, часто густо ворожі дрони, вони ж задіються ворогом для того, щоб вчиняти той самий ракетно-дроновий терор, нищачи не лише об'єкти, які мають відношення до українського оборонно-промислового комплексу, чи взагалі до сил оборони України, а й поцілюючи тими дронами по об'єктах, які жодного відношення до української армії не мають, вбиваючи та калічачи тим самим мирне населення нашої країни. Тому очевидно, що працювати нам є над чим і нашим дипломатам, шукаючи додатковий ресурс від наших партнерів, і нашим оборонним промисловцям, які виготовляють відповідні компоненти, що посилюють наш захист з повітря. Багато роботи і, в принципі, в цьому процесі я щоразу наголошую, звертаючись до нашої аудиторії, не варто нехтувати сигналом повітряної тривоги, бо, як бачимо, ворожі дрони стають за кількістю, за місткістю вибухівки чим більш потужними, а отже, навіть дотримання правил двох стін не завжди рятує. Чому сигнал повітряної тривоги? Треба відправлятися в укриття.
І ще про компоненту протиповітряної оборони, зокрема про літаки далекого радіолокаційного виявлення. Знаємо, що певний час росіяни активно зараз піднімали в повітря свої А-50. Водночас активно обговорюється передача нам шведських Saab 340. Якщо говорити про з боку росіян, що вони мають які можливості завдяки своїм А-50, і якщо говорити про Saab 340, на що ми можемо розраховувати, наскільки це підсилить нашу протиповітряну оборону?
Що стосується російських літаків, так званих літаючих радарів А-50, вони мають відповідне устаткування, що дозволяє їм бачити повітряний простір на території нашої країни на глибину до 300 кілометрів, за умови, якщо вони літають десь вздовж державного кордону України. Звісно, що вони не наважуються так близько підходити до наших кордонів, бо розуміють, що може потрапити під удар наших систем протиповітряної оборони. Тим не менш, над європейською частиною Російської Федерації вони регулярно останнім часом виконують такі спостережні місії. Востаннє, здається, я бачу по моніторингових каналах, вони робили це вчора. Що стосується Саабів, які ми в найближчій перспективі маємо отримати від наших шведських друзів та партнерів, то устаткування, яке встановлено на борту цих літаків, воно більш потужне. Воно бачить на глибину 300-400 кілометрів, за умови, якщо той літак виконує спостережну місію на висотах до 6 тисяч метрів. А це, звісно, посилює наші бойові можливості, бо треба визнати, ті винищувачі F-16, які ми використовуємо зараз, мають трохи застаріле радіолокаційне обладнання для того, щоб мати змогу повністю використовувати усі тактико-технічні характеристики того ракетного озброєння, яке знаходиться на підкрилках тих самих літаків. За допомогою СААБів ми матимемо змогу працювати тими ракетами набагато далі, що, звісно, нервує Кремль, бо в такий спосіб говорити про панування російської авіації над полем бою вже точно буде не варто. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що війна – це ж найкращий екзаменатор, який перевіряє техніку, технології, алгоритми застосування того чи іншого озброєння, яке виявляється на полі бою найліпше. Найліпше залишається те, що було похідним, відповідно, відходить в небуття.
Угу. А якщо ми говоримо про супутникові дані, Saab 40 в цьому випадку – це паралельна історія, вони взаємопов'язані, чи він може заміщати в деяких моментах ось ці дані, з якими в нас певний час там виникли проблеми?
Літак дальнього радіолокаційного спостереження працює в режимі тут і зараз. Ті літаки спроможні постійно знаходитись в повітрі до 5 годин часу і, відповідно, виконувати ті самі спостережні місії. Що стосується даних супутникової розвідки, вони працюють дещо в іншому спектрі, то хоча, знову ж таки, одна інформація доповнює іншу, і тут варто відзначити таке.
Угу.
Зверніть увагу, постійно наші моніторингові канали повідомляють про те, що аналогічні літаки європейських країн виконують спостережні місії десь в районі акваторії Чорного моря. Тобто ця інформація для нас є дуже важливою, а буквально днями ми побачили в одному з американських видань досить таке масштабне дослідження у дотичності американського уряду, Пентагону до російсько-українського протистояння, звісно, що на боці України. І там насправді деякі речі вражають, наскільки раціональна, а і наскільки важливою була та допомогу, яку ми отримали свого часу від наших американських партнерів? В першу чергу йдеться про розвідувальні дані.
Угу. А самі росіяни, вони ж теж користуються своїми там якимись супутниковими даними, в них ці можливості, вони під контролем можуть бути, чи вони от без всіляких проблем отримують ці дані, користуються ними? Як загалом от влаштована ця вся система з передачею супутникових даних різним країнам, коли вони по різні боки барикад?
Звісно, що інформація, яка збирається в інтересах Російського міністерства оборони, вона є допоміжною для росіян. Точно на широкий загал вони цією інформацією не діляться. Але можливості супутникового угрупування Російської Федерації кратно менше, ніж об'єднані можливості супутникових систем Америки та Об'єднаної Європи. Тому тут говорити про паритетність, мабуть, що не варто. Звісно, що наші можливості набагато менше, але зверніть увагу, тенденції змінюються. Буквально днями ми почули презентацію в Українському міністерстві оборони щодо створення космічних сил, тобто певні процеси починаються. Певний проміжний період визначається на рівні 30-го року щодо створення наших можливостей, і щоб ми мали свою супутникову компоненту. Так, звісно, що тут зараз працює український народний супутник. Ми пам'ятаємо, як ми всі разом збирали на нього гроші. Звісно, що ми маємо можливість отримувати дані з космічних супутників від наших європейських партнерів. Здається, що і комунікація з нашими, в першу чергу, німецькими партнерами, вона дає відповідні наслідки та результати. Та і з американцями, ну, ми поки що горщики не побили, хоча ті сигнали, які я буквально сьогодні зранку прочитав щодо незадоволення з боку американського президента позицією нашого лідера, є через що перейматися.
Угу.
Але знову ж таки, пошук раціональних рішень залишається для нас принциповим, бо відстоювання національних інтересів в першу чергу в наших інтересах.
Владиславе, поговорили з вами про повітряну складову, навіть до космосу дісталися. Пропоную зараз переміститися на море. Це тематика вам особливо близька. З огляду на ті новини, які ми маємо, це переговори, це з боку Росії ініціатива саме от владнати і прописати окремим пунктом всі режими, які можливі тиші на морі. Якщо говорити про ситуацію зараз, ми мало новин отримуємо, не так, як раніше. Що там відбувається зараз?
На морі продовжується протистояння між російським Чорноморським флотом та військово-морськими силами нашої країни. До цього процесу дотичні інші складові українських сил оборони. Фактично, російський Чорноморський флот зараз змушений знаходитись у східній частині акваторії Чорного моря, не наважуючись виходити за певну умовну лінію в центральну частину акваторії Чорного моря. Звісно, що акваторія Чорного моря використовується ворогом для концентрації ворожих дронів камікадзе під час їх приготувань в рамках атак по припортовій інфраструктурі Одеси та Одеської області. Звісно, що в акваторії Чорного моря працюють наші вовкулаки, які досліджують рух ворожих сил та засобів не лише на узбережжі, а й на території всього тимчасово окупованого Кримського півострова. Тобто це ще одна ділянка фронту, де немає стагнації. І ворог шукає шляхи та можливості, щоб завдати нам чим більшої шкоди. І відповідно ми працюємо над тим, щоб ворог розумів, що він не має можливості повністю панувати в акваторії Чорного моря. І те співвідношення сил та засобів та диспозиція ворожих і наших ресурсів говорить про те, що тут ми точно не пасемо задніх. Десятки знищених та понівечених російських кораблів є тому яскравим свідченням.
Угу. Тут ще один вагомий гравець у Чорноморському регіоні – це Туреччина, яка, очевидно, не в захваті від того, якби Росія могла, ну, принаймні, монополізувати частину значну Чорного моря. І, відповідно, зважаючи на переговори зараз Реджепа Таїпа Ердогана з Путіним, його запевняння і пропозицію знову-таки виступити ось помічниками в переговорному процесі для того, щоб досягнути миру. Чи означає це, що Туреччина теж має свої, скажімо так, плани, і як можна нам скористатися цим, щоб це було нам на користь?
Звісно, Туреччина так само прагне посісти належне їй місце серед країн Причорноморського регіону. І хоча зараз там відбуваються певні внутрішньополітичні турбулентні процеси, ми маємо розуміти, що турецька армія в Причорноморському регіоні, мабуть, є найсильнішою.
Угу.
Чимало експертів з геостратегічних питань впевнені в тому, що в осяжній перспективі може статися пряме бойове зіткнення між армією Російської Федерації та Турецької Республіки. Але тут зараз ми маємо для себе уяснити наступне. Ердоган, його команда працює над тим, щоб щоразу на всіх міжнародних майданчиках не лише декларувати, що Крим – це Україна, а й усіляко допомагати нам, підтримуючи нас і відповідно розвідувальною інформацією, і матеріально-технічними засобами, і діяльностями власного оборонно-промислового комплексу, який спрямований на посилення, зокрема, наших оборонних можливостей в акваторії Чорного моря. Будівництво двох корветів на верфях в Туреччині є тому яскравим прикладом. В будь-якому разі ми маємо розуміти, стала безпекова ситуація в акваторії Чорного моря, вона ж на користь усіх країн Причорноморського регіону.
Угу. Тобто вони теж зацікавлені, мають теж долучатися до того, щоб справді цю ситуацію принаймні тримати під контролем і не давати агресорці Російській Федерації там панувати або мати ось ці забаганки, які вони намагаються силою реалізувати.
Допоки, безумовно.
Дякую вам, пане Владиславе. Нагадаю, що військовий експерт, полковник запасу військово-морських сил Збройних сил України Владислав Селезньов був на зв'язку з Українським радіо.